Смертельна ДТП на Львівщині. Водій рейсового автобуса наїхав на пішохода. Він, на жаль, від отриманих травм помер на місці події.
ДТП трапилось на автодорозі Львів-Луцьк поблизу села Прибужани приблизно о 7 вечора.
Водій автобуса МАН, 62-річний мешканець Львівського району, скоїв наїзд на місцевого мешканця віком 62 роки. Від отриманих травм пішохід помер на місці події.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Якщо вину водія доведуть, йому загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Додамо, що у поліції просять пішоходів, коли на дворі вже стемніло, одягати світловідбивальні елементи. Це робить їх видимими для водіїв та може запобігти ДТП.
І ще одна ДТП трапилася на Золочівщині. Там зіштовхнулись легковик та вантажівка. Через аварію у салоні машини затиснуло двох людей. На жаль, вони загинули ще до приїзду рятувальників.